Вітаю всіх! Ось прийшла пора підгортати картоплю. Значить, сьогодні я підгорнув картоплю, але так як в мене не було оператора, щоб цей процес зазняти, значить, сам процес підгортання не покажу, покажу результат, але мова не про підгортання, а мова про інструмент. Значить, перше це підгортання я проводив вухатими окучниками, значить, які ось бачите в мене на такій рамі. Значить, ця рама універсальна, на неї я чіпляю всі інші інструменти. Перед цим проходив ось бритвами. Ось сьогодні їх зняв, ось вони бритви. Значить, було зілля підрізане. От, а сьогодні вирішив, щоб не проходити стрілками, значить, підгорнути вухатими, а після вухатих дисками. Значить, ну, тут така в мене противага на швидку руку. Якось все руки не доходять зробити щось таке стаціонарне нормально. От, але в принципі достатньо нормально виходить. От легенько однією рукою все це піднімається, от однією рукою піднімається, опускається. Тобто вирівнюється вага рами з інструментами цією каністрою з водою. Ну, на майбутнє тут зробиться, що будуть якісь грузи чіплятися і буде все нормально. Значить, ну, зараз покажу, як на самому городі. Ось так виглядає після проходу <clears throat> вухатими окучниками, так виглядає мій город. Якщо бачите, значить, міжряддя трохи широкі, от, значить, прийшлося проходити два рази. Значить, і з ціллю, значить, якою ціллю це було проведено? Тобто тут якісного гортання не відбулося, от, тому що <clears throat> земля, хоч і пісок у нас, але кілька днів була спека, вітер. Так висушило землю, що навіть погнулися окучники. Я зараз покажу там. Значить, прямо асфальт, бетон земля стала. От. Ось навіть для прикладу грудка, я її не можу, ледь роздушив. От, ледь роздушив грудку.
Таке дуже якась важка земля стала. От. Ну, крім цього свого города ще сусідки підгорнув. Покажу. Ось сусідки обгортав. Так, тут у рядку ще потрібно пройтися, бо пішов пирій. Значить, вона ще пройде, просіче рядки. Після цього дисками пройдуся. Ось хочу показати, в цьому місці навіть зігнуло цю планочку. І тут ось видно, що зігнуло планочку. Така була твердюча земля. Навіть не чекав, що таке може получитися. Ось тут дуже видно. Воно ще більш було зігнуто, це вже я прямо на городі його підрівнював. Буду зараз вирівнювати. Ось тут видно, що як пішло в цьому місці, щілина видно, пішло. Потрібно підрівнювати. Тут пішло туди, тут сюди. Ну, зараз підрівняю. Значить, це що стосується вухатих окучників. Ну і диски. Значить, ось такі диски придбав я в минулому році. Значить, зараз один я зняв, значить, збоку дивимось. Рама, ну, не скажу, що зовсім гниленька, ну така середньої міцності, але в принципі в минулому році гортав, було нормально. Єдине, що я зараз хочу переробити ось тут зробити під кутом, приблизно десь 30 градусів. Зараз я ось тут так, ось так обріжу, ось так переварю, значить, щоб оця планочка була під кутом. Тобто, щоб диск не отак стояв, стійки, не 90 градусів до землі були, а були під таким кутом, десь під 30 градусів. Так менше рискає дисковий окучник. Тобто немає цієї кривизни при підгортанні рядків. У минулому році я їх виставляв так, але за рахунок оцеї от виставляв оцю планку під таким кутом. Сьогодні треба перероблю. Далі. Саме кріплення трубок, ось як зроблено на болтах. На болтах зажимається трубка, ось ця труба зажимається болтом, але це ненадійне кріплення. Ну, ось, наприклад, з цієї сторони видно. Блін. Ось тут геть вм'ятини робляться, потім дуже погано повертати, регулювати, воно тут клинить. Значить, зараз я перероблю це кріплення, я тут розріжу.
І приварю два вушка. І буде як хомутом зжиматися, це буде набагато краще і буде легше регулювати. Ну, коли зроблю, покажу далі. Ну ось, переробив я вже дискові окучники. Значить, ось тут видно, як я зробив саме кріплення під кутом 30 градусів. Ось воно буде ось так іти. О, 30 градусів десь приблизно будуть нахилені стійки. Значить, і ось так тепер будуть іти самі диски ось так. О, ось тако. Значить, що я ще зробив? <clears throat> Зробив такі вушка. Набагато простіше зажимати. То тут раніше були, я вже показував, ось тут були, ось тут, в цьому от місці був, де отвір, стояв болт. Значить, і ці болти вони вминали цю трубу. От, потім її не повернути, не підняти неможливо. Тепер буде отакий, як хомут. Хомутом так цей болт крутиться, гаєчка приварена з цієї сторони і там так само. Ну, трошки попідварював. Тут теж було так, на точках ці гаєчки приварені. Значить, ну, залишилося ще єдине, що зробити, ось в ці профіля, ось сюди в ці профіля, всередину треба буде забити трубу, бо вони тонкостінні тут, десь я не знаю скільки, 1,5 міліметра від сили 2. Товщина стінки, тонкі стінки. От. Але в принципі вони тримають. Минулого року я вгортав, воно нічого не вигнулось, нічого, нормально. Єдине, що кажу, оце ось тут, особливо ось на цій, от навіть видно буде. Ось тут вм'ятини, які від болтів були, то я переробив на такі вушка. Ну, ще заокруглювати ці гострі кути, підфарбувати і все. Можна сміливо приступати до обгортання.